тридцять першого серпня Каразінський університет святкує День знань. Головною подією цього свята стала урочиста церемонія посвячення першокурсників у студенти. Привітати першокурсників з початком їх студентського життя зібралися декани та викладачі, батьки та близькі. З привітальним словом виступили ректор, академік Віль Бакіров, народні депутати Валерій Писаренко і Ірина Бережна, начальник управління освіти і науки області Роман Шаповал. Цього року символічний студентський квиток від ректора отримали першокурсники Ганна Гончарова, член молодіжної збірної України з тенісу, та Артем Зібаров, переможець Всеукраїнської олімпіади з хімії. Незмінною залишилася традиція запалення вогню знань поряд із пам'ятником Каразіну, що символізує прагнення і жагу до пізнання. Після урочистої церемонії святкування Дня знань для студентів-першокурсників всіх факультетів Каразінського університету відбулися традиційні актові лекції. Ці лекції провели провідні науковці університету – академіки Бакіров і Азаренков, професори Олександров, Холін, Карпенко та Посохов.